З України, я Lonitka, і сьогодні я показую прикольні функції в тамагочі. Дивіться, ось петушок у мене зараз. І щоб ви відкрити нових петів, ви потратите гроші, вам треба шістсот двадцять чотири голоди, я таких називаю. Далі заходимо в книжечку. До речі, тут ще можна пароль установити. А далі заходимо в шоп. Купляємо це, нажимаємо Select. І у нас зняло он скільки. І ми це купили. І зараз поки прощатися петушок. Далі нажимаємо сердечки. Нажимаємо Select. Select. І оце Select нажимаємо. І хто у нас виходить? Кабан? Треш. Будемо перезагрузити. Ну да, тут можна нажати Reset, це сразу ще одно і шукаємо петушка. Я нашла петуха, а время у мене сейчас десять сорок сім. десять. десять. сорок семь. Блин, сорок восемь уже. Давайте сорок восемь. Блин, блин, блин. сорок восемь. Select. Хай буде Джима. У мене його таке. Як ви пам'ятаєте, у мене звать петуха Арчем Джим. О, сорок вісім. Я чекаю, коли буде у мене сорок вісім. Так, я подивилась на годинник. Скоро у мене сорок вісім. Все, select. Есть. Ось така у мене заєчка. Ще прикольні фішечки. Якщо ви нажмете на ось це Select, далі на оце Select, то у вас то у вас може грати різна музика. Отак. А ще, щоб розвеселити нашого питомця, треба оце. А, це покаже, що не можна. Добре. А чим? Отак надо годувати.
Ось такий. І ось такі прикольні функції в тамагочі є. А ще, якщо вам. А тут дві зірочки. Тр- У мене колись на петушку було дев'ять зв'язочок. Це значить, він недостатньо довольний. А емео у нас нема. Тому що нам, якщо повезе, сто вісімнадцять голди прийде. Ну, ось такі прикольні ф- функції в тамагочі. Всім па-па!